Що,
Запонки.
Ой, боже, что это было?
Да ничего такого нет.
А?
Лупа осталась.
Да, где не, я один из где-то.
Сюда так, да, да, да.
Не, ну у нас на, на...
Я?
Нет.
По-разному может быть, может, откуда-то достали.
Mm-hmm. Японский городовой строительный мусор.
Так, а можно?
Был найден аналогичный, аналогичный.
Да. Ну и что с ним делать?
По-моему, это кельтский торквес.
Там какие-то продукты.
Единицы, чтобы вы понимали. Хорошо, да, да. Там все
Так.
Дрон, да?
Ну, дело в том, что там, по-моему, оперативники с ними...
Я еще ничего вообще не.
И тоже дамасская тут, тут только более крупнее.
Это хорошая фирма, может, европейская фирма, которая делает изделия из драгметалла.
Не спасибо.
Да-да-да-да.
Ну, он, он что, сам ремонт?
Что у него такая
Нет.
Не, ну это же
Подождите.
Один по другой по монете.
Есть. У нас есть коллекция, э, окажется, что две, ну будет потом две.
Что-что?
Потому что я тогда буду писать вручную в бирке.
З таких рідких речей, які мені довелося бачити, це два мечі гунського часу. Але це, безумовно, якесь таке коло візантійської культури, от, яке було тоді. Причому дуже престижне, елітне, тому що маємо справу з золотом, емалі. От, це такі дуже коштовні речі, елітного також, значить, характеру. От. І, значить, тобто ми маємо, значить, справу тут з різними народами абсолютно, я думаю, які населяли територію України. В даному випадку це південь, мені здається. Так, це дійсно культурна цінність, яка є спадком, яка, в принципі, належить, має належати українському народу.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з колегами-правоохоронцями вилучили колекцію артефактів одного із членів групи, причетних до фінансування так званої Д Н Р, виведення грошових коштів з України до Р Ф, а також ведення бізнесу на території окупованого Криму. У столичному офісі фігуранта правоохоронці виявили велику кількість предметів з ознаками належності до археологічних артефактів. Це й обладунки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, монети періодів від античності до пізнього середньовіччя, ікони, серед яких візантійська золота іконка одинадцятого-дванадцятого століть, античні та скіфські старожитності, холодна зброя чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть, мечі епохи великого переселення народів, а також багато інших цінностей. Особливо рідкісним виявився гунський меч, декорований золотом та альмандинами. Фахівці-експерти Національного музею історії України наголошують, що археологам ще не траплялися подібні знахідки і в жодному українському музеї немає мечів такого зразка. За стилістикою він нагадує гунську діадему з Мелітопольського музею, яка була викрадена російськими окупантами. За попередніми оцінками експертів, колекція коштує декілька мільйонів доларів. Частина її, ймовірно, була викрадена з музеїв тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, але остаточне походження цінностей наразі встановлюється. Вилучені археологічні предмети передадуть на відповідальне зберігання до Національного музею історії України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчими Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.